На перший погляд, війна – це битва технологій, потужної зброї та стратегій, які впливають на долі мільйонів. Але іноді вона показує зовсім інше обличчя – абсурдне і навіть комічне, як це сталося під Торецьком, де українські бійці стали свідками незабутнього випадку, що змусив їх одночасно і сміятися, і дивуватися. Було звичайне січневе ранкове чергування на одній з позицій українських сил під Торецьком. Після кількох днів відносного затишшя бійці спостерігали за полем перед ними, на якому ворог традиційно намагався пробиватися невеликими групами піхоти чи бронетехніки. Але цього разу замість реву двигунів Б М П чи гуркоту градів вони почули тихе дзижчання, яке спочатку сплутали зі звуком вітру. Воно ставало все ближчим, і ось на горизонті з'явилося щось, що бійці не могли одразу зрозуміти. В оптичні приціли вони побачили декількох фігур, які стрімко рухалися у їхній бік. Спершу здавалося, що це якісь дрони, але коли цілі наблизилися, шок змінився на усмішку. Це були російські військові на електросамокатах. Вони що, справді думають, що зможуть дістатися до нас на цій штуці? Пожартував один із бійців. Такий вигляд мала група з шести російських солдат, озброєних автоматами, які намагалися максимально швидко просунутися уперед на самокатах із закріпленими батареями. Їхній транспорт мав бути швидким і малопомітним, але, на жаль, для ворога електросамокати не розраховані на поля Донбасу, тим більше взимку. Перший герой перекинувся, наштовхнувшись на яму. Другий потрапив під удар, коли батарея самоката несподівано вибухнула через обстріл уламком снаряда. Решта ж, зрозумівши, що їх рейд провалюється, спробували відступати, але було запізно. Один із наших операторів F P V-дрона вирішив перевірити, як працює нова модель його пташки, і з цікавістю запустив її в бік відступаючих ворогів. Камера на дроні зафіксувала, як один із росіян, відчайдушно намагаючись врятуватися, кинув свій самокат і побіг через поле. Дрон, мов хижак, слідкував за ним, підкреслюючи безглуздість ситуації. Зрештою, кількох електросамокатників вдалося взяти в полон. Під час допиту вони пояснили, що транспорт отримали буквально за день до атаки як інноваційне рішення командування.
Їм наказали рухатися швидко, не привертаючи уваги, але про реальні умови фронту ніхто не подумав. Цей випадок лише підкреслив ситуацію, про яку вже давно говорять військові аналітики. В російської армії є серйозні проблеми з забезпеченням технікою. Через брак бронетехніки вони змушені використовувати цивільні автівки, а тепер навіть електросамокати. Що далі? Човни з педалями? На Донеччині наші бійці неодноразово бачили, як ворог використовує старі «Жигулі», «Таврії» та навіть приватні пікапи для перевезення військових. Але електросамокати стали новим хітом. Цей епізод залишиться в пам'яті бійців як одна з найбільш безглуздих атак ворога. Він нагадав, що навіть у найжорстокіші часи війна може мати моменти, які змушують посміхнутися. Але, попри сміх, випадок під Торецьком ще раз показав, наскільки важливим є забезпечення армії, планування операцій і врахування реалій фронту. Українські військові продовжують доводити, що готові дати відсіч навіть найбільш неочікуваним методам ворога. А ми знаємо, що F P V-дрони завжди на варті, готові зустріти будь-кого, навіть електросамокатників.